Привіт, Тарас. Зробив сторінку продукції. Тут фото якесь, я не знаю, яке ще вставити, поки що це нормальне. Ну, не знаю, яке краще зробити. Зробив в стилі Material. Тут кнопка повідомлення, кнопка "Зв'язатись з нами". Вона важлива, якщо у людини виникає будь-яке питання. І оцей от футер, він є на любій сторінці. І гріндерів, і обладнання, і ростерів. Я, ну, наприклад, відкриваю ростери, тут в мене є домашні ростери, професійні ростери, ну і там, які треба розділи, ми собі додамо. І футер, це все. І коли я нажимаю на кнопку, наприклад, от зворотнього зв'язку, вискакує вікно "Зв'язатись з нами". Зв'язатись з нами, тут пишеться свій електронний адрес і тема повідомлення. Текст я додав. Якщо у вас, зараз покажу, виникли питання, напишіть нам, ми з радістю допоможемо. О, вам треба забрати повторення. От, вроді все. Якщо є якісь ще додаткові зауваження чи побажання, добре би було зараз сказати, бо я би давався зараз, йшов Назару на верстку. Па-па.